Всім привіт тим, хто слідкує за мною, хто шукає такий транспортний засіб. Маю знову свіженьке авто на продаж. Це Ford Transit Custom 2021 року виготовлення. Це комерційний транспорт. Зараз вам його покажу детально. Тут двигун 2.0 дизель, 130 кінських сил, також з автоматичною коробкою передач. Тут стоїть звичайний гідротрансформатор, безпроблемний агрегат. Можете, хто не знає про нього, почитати, але реально класна коробка. Він на дві бокових дверки, також ззаду стоїть не ляда, а розпашонка. Хто хоче, в мене вже брали на переобладнання такі автомобілі в пасажири, він класно буде на пасажир, тому що має дві бокових дверки. Автомобіль безаварійний, також він весь в рідній фарбі по кругу. Є вся сервісна історія, повністю всі видруки з пробігами, також з аукціону, який був на аукціоні пробіг, який був стан автомобіля. Це максимальна комплектація для цього авто, який є в грузовому варіанті. Зараз вам покажу детально його по кругу. Якщо передає камера, вітрове скло ще стоїть оригінальне його 21-го року. Також, як ви бачите, є передня камера, яка розпізнає знаки, також контролює рух по смугах. Тут є асистент утримання в смузі, також є дистронік. Він бачить дистанцію, ну, адаптивний круїз-контроль. Також, щоб ви не зробили ДТП, він вам інформує, як ви приближаєтесь до автомобіля. Так, датчик дощу, датчик світла я вам сказав, вітрове скло з обігрівом. Оптика тут стандартна у них, це лампи розжарювання в лінзах і денні ходові вогні. Капот тут в гарному стані, можливо, десь якісь мінімальні скольчики, але реально автомобіль, як для комерційного транспорту, дуже в гарному стані. Решітка автомобіля ціленька. Оптика теж, ви бачите, в гарному стані. Є передні парктроніки, також є противотуманні фари. І вони підсвічуються, коли ви повертаєте кермо вліво-вправо, в яку сторону вона підсвічує вам мертву зону, щоб ви бачили, куди ви їдете. Стан бампера, можна сказати, що він в ідеальному стані. На ньому немає явних признак зношеності якоїсь, немає сколів, немає подряпин. Оптика, як я вже наголошував, в дуже гарному стані. Зразу вам покажу VIN-код. Ви можете перевірити всю інформацію про цей автомобіль. Зараз ми маємо 93 мікрона.
88 мікрон. Шини тут ще в гарному стані. Навіть дуже доброму. Також є підкрильники, бо часто питають, чи є підкрилки. Є і бризговики. Дзеркала тут електричне мають регулювання. Також вони мають підігрів і вони складаються на... Ви собі регулюєте, і зеркало можна складати, коли десь заїжджаєте, що воно мішає. Так, 68, 88, 68, 83, 91, 91, 72, 88, 99, 123, 123, 124, 117. Форди 99, 89, 78. В них буває не ідеально, в них є розбіжності в лакофарбовому покритті. Тут одна ресора, шини ще непогані. 94, 114, 92, 92, 74, 67. Є задня камера, фуркопа тут не було. І це плюс, бо тому що коробка не вбивалася. Так, є задні парктроніки теж. Зараз не можу. 93 дах. Стан будки тут вам покажу. Він просто ідеальний. Десь якісь, можливо, можу сказати, мікроцарапинки, це можливо. Десь попадають. Але стан будки просто ідеальний. Всі наклеєчки, ніхто нічого не перефарбовував, не знімав. Просто помився цей автомобіль. Арки теж в гарному стані. Підлога часто перекидають її другою стороною, що вона буває знищена. Тут все в ідеальному стані. Як ви бачите, вона заводська. Десь були якісь полочки прикручені. Також стеля автомобіля без подряпин. Немає корозії. Зараз вам стану покажу ще дах. Дах автомобіля, бо часто питають, теж рівний. Немає вмятин, нічого не падало на нього. Запаска в автомобіля теж є, зараз вам покажу знизу. Як ви бачите, стан запаски. Вона нова і подивіться на дно. Воно не мите, але тут все в гарному стані, воно як новеньке.
Так, ззаду я вам показав. Так, зараз праву сторону. 101, 101, 107, 86, 75, неправильно поставив, 91. Також є ззаду бризговики. Тут немає ніде ніяких пошкоджень. 96, 70, 100, 86, 99, 63, 74, 92. Шина в гарному стані, теж я вже говорив, що шини в гарному стані. Є всі поклеєні наклеєчки такі заводу. Покажу ще вам стан губки. Тут були прикручені полички, а так навіть підлога не має подряпин. Це просто легенько зверху фарба, перегородка в ідеальному стані. Також тут є, що ви можете допереду, якщо якісь там труби чи ще якісь там драбина, можна висувати аж допереду, щоб було більше місця. Двері в гарному стані. Карта дверей теж в ідеалі. Знизу, як ви бачите, тут немає корозії, часто буває в цих місцях збирається сіль, воно ржавіє. Він-код. Можете подивитися цю інформацію. Також пороги мають заводські наклейки, щоб не витиралося. Стан сидінь. Ну, вони як нового автомобіля. Є також підігріви цих пасажира сидінь. Є столики. Є аптечка і вогнегасник тут під сидінням. Тут все як нового авто. Також домкрат, ключ присутні. Потім я собі це заложу. Зразу вам покажу. Так. 21 рік. Теж розмитнено 21 роком. Зараз.
Маєте розмитнений 21 роком. Різниця навіть в самому розмитненні між 20 і 21 роком $500. Там зовсім різна оціночна вартість автомобіля. Так, зразу вам покажу. Маємо 179 тисяч, вона стояла на аукціоні. І є всі бумажки по пробігах, всі видруки. Вони пробиваються на Форді. Ми маємо в 24-му році, зараз в 24-му році, в 11 місяці було 161 тисяча. Ну, вона проїхала 10 тисяч на маслі. Форд, в них вони їздять на маслі довго. Я не пам'ятаю, напевно, до 40, 35-40 тисяч, тому що в цей двигун, якщо не помиляюся, йде 10 літрів масла. Тому його термін експлуатації є довший, ніж там 4 чи 5 літрів масла заливається. Зразу вам покажу її під капотом, заведемо її. Як ви бачите, там є буксировочний гак на лонжероні, там його стандартне заводське місце. Двигунчик працює, як можна сказати, як швейцарський годинничок. Просто ідеально. Він не мився, там буде видно, що він не помитий. Фари його рідні. Антифриз чистенький. Я думаю, що хто придбає цей автомобіль, він йому буде служити без проблем. Карти дверей, як я вже говорив, теж в гарному стані. Корозії немає. Пороги тут мають захисну плівку. Ви бачите стан підніжок, вони як нового автомобіля. Сидіння водія не перешивалося, має регулювання. Також є підлокітник, який регулюється. Світло, тут є противотуманні задні фари, регулювання світла, також підсвітка приборної панелі. Кермо тут шкіряне, воно просто в ідеальному стані. З цієї сторони ми керуємо мультимедією і адаптивним круїз-контролем. Це дуже, дуже класно, це не в всіх автомобілях буває адаптивний круїз-контроль. Це суперова штучка, як то кажуть. З цієї сторони ми маємо підняття телефону і голосове меню. Пробіг автомобіля я вже показував, треба заглушити авто. Пробіг автомобіля складає 180 тисяч.
Тут керування виключати парктроніки, вибирати економний екорежим або стандартний. Також має підігрів вітрового скла, я вже говорив, підігрів сидінь, також керування кліматом. Задня камера має дуже гарне зображення. Також в автомобіля є автономний обігрівач. Ключів два, бо часто запитують. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.